Ото якесь таке, і треба щось з цим вигадати. Вигадать, вигадать. Фантазія то є, але руці вони трішечки не з того місця, з якого треба. Ну, щось спробуємо вигадати, щоб менше заливати вигрібну яму, бо задовбались її відкачувати. Ну, поки що якось так. Хоч якось на вулиці, бо вода на вулиці є, але постійно полоскатись в тазах не дуже камільфо, а так, це як тимчасовий варіант, але далі будемо з цього щось мастирити. Ну, головне, що тепер є можливість. І для мене головне, що з того, що було під рукою. От валялась стара мийка, не викинута. Це старі блоки, які з Києва вивезли, коли робили ремонт. От що було під рукою, з того зліпили. А далі вже будемо думати, що робити далі.